Есть горсовет, который давали им разрешение, там, те или иные разрешения.
А у них нет разрешения.
У них есть, они официально ЧП, частные предприниматели.
Причем здесь ЧП к жилому помещению? Это общий двор. Не вводите меня, пожалуйста, в заблуждение.
Вопрос. Я не ввожу, смотрите, я вам рассказываю дальше.
У вас не получится меня переубедить, я вас перебила.
А я абсолютно не собираюсь никого переубеждать, потому что то, что у него находится, парикмахерская находится в жилом доме, это 100% некомпетенция полиции.
Вашою позицією та за інформацією, яка є у вас, у вказаному приміщенні незаконно займаються підприємницькою діяльністю, а також порушують громадський порядок та ваш спокій, так?
Так.
Угу. Зрозуміло. Дивіться, вам потрібно буде подати заяву про адміністративне правопорушення щодо порушення вашого спокою, а також про заняття за вашою позицією господарською діяльністю без дозвільних документів. Я?